Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. З вами знову я, Ліда, і сьогодні у нас дуже корисне відео для тих людей, які хочуть відкрити власний кабінет або салон, манікюрний салон в Польщі, для тих, хто хоче дізнатися, скільки приблизно потрібно грошей на це. Сьогодні я поділюся з вами власним досвідом, покажу огляд мого кабінету, мого простору, де я зараз роблю нігті в Польщі, так? І розкажу, що по яким цінам я купувала приблизно для того, щоб ви могли зорієнтуватися і зрозуміти взагалі, яка ціна на відкриття такого кабінету. Я буду розповідати сьогодні тільки про облаштування кабінету. Сьогодні не буде мови про податки, про ЗУСи, про там щомісячні витрати на, там, на содержання, да, цього салону, цього кабінету. Сьогодні буде чисто про те, скільки потрібно грошей для того, щоб облаштувати кабінет. Тому з вас лайк, підписка, колокольчик, усаджуйтесь поудобніше, да, заварюйте собі чайок, кофійок і давайте разом з вами зробимо огляд мого кабінету. Сьогодні не буде води, буде чисто конкретна інформація для того, кому цікаво, щоб ви зайшли, подивилися і, в принципі, не витрачали свій час зря на якісь там мої розкази або якісь мої там філософські роздуми на якусь тему, ту чи іншу. Тому поїхали і екскурсія з цінами. Та головне забула, е, якщо кому цікаво, перший свій кабінет я відкривала півроку тому. Відео я тут десь залишу посилання на той кабінет, на огляд того кабінету, хто не бачив. А це вже мій другий кабінет. Пройшло півроку і я вимушена була його змінити, не тому що мені цього хотілося, а просто виявилось так, що будинок, в якому я винаймувала те приміщення, його будуть зносити, і мені прийшлось шукати інший. І ось мій новий кабінет, уже поїхали дивитися. Заходимо в мій кабінет, в мій простір. І так, будемо йти з вами по черзі, так? Тут ми бачимо на стіні висить дуже прекрасний телевізор, в який мої клієнти можуть дивитися в той час, коли е, перебувають на процедурі. Я так думаю, що в манікюрному кабінеті це дуже важливо, тому що чимсь повинна людина займатися. Хоча б маленький телевізор, але він має бути. Я включаю музику, якісь гарні види і, в принципі, мої клієнти кайфують. Ціна такого телевізора тисячу злотих, плюс кріпіжі до нього ще триста злотих, того тисяча триста злотих.
Далі, дві полички. Це полички я перевезла з того кабінета, вони стоїли двісті десять злотих за дві штуки. Тут буде ще дві штуки, вони до мене ще йдуть, ніяк не доїдуть. Далі ми бачимо з вами картину. Картина дуже красива, вона всім дуже подобається, всім моїм клієнтам. Картину вибирала моя мама, дякую їй, вона коштує триста п'ятдесят злотих приблизно. Ціна буде плюс-мінус приблизно на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так, ззаді ви бачите два таких комода великих. Замовляла на одному і тому самому сайті один, одна й та сама модель, але ви можете побачити, що вони різняться. Один вищий, другий нижчий. Не знаю, з чим це зв'язано. Я була дуже сердита в цьому плані, хотілося, щоб вони були одної висоти і взагалі одного розміру, але маємо, що маємо. Такий один коштує чотириста злотих, це із дешевших, у мене їх два. На, на, ці, на цих комодах стоїть камера, вона буде висіти, поки що стоїть. Касовий апарат. Касовий апарат коштує дві тисячі злотих. Потім за нього ЗУС вам повертає, коли ви відкриваєте фірму, десь через три тижні ЗУС повертає вам десь сімсот злотих. Термінал, камера стоїть сто п'ятдесят злотих, не знаю, щось таке. Так, що в мене тут ще? На цьому комоді в мене більше нічого, в принципі, немає. Тут ми можемо побачити педикюрне крісло. Теж гордість мого салону, і воно буде не тут. Ми його будемо переносити в інший кабінет, поки що він стоїть, воно, крісло, стоїть тут. Це теж така одна із найдорожчих покупок в моєму кабінеті. Воно коштує чотири тисячі. Зараз, може, трішки вже дорожче, тому що за півроку, коли я відкривала перший кабінет, і зараз ціни помінялися. чотири тисячі, воно повністю на управлінні, як там воно називається, електричному чи як, на пульту, да? Тут ми бачимо відразу такий стульчик. Цей стульчик у мене для педикюрної витяжки. Я туди ставлю, коли роблю педикюр. Сам стульчик стоїть сто тридцять злотих, витяжка на нього стоїть п'ятсот п'ятдесят злотих чи п'ятсот сімдесят злотих. Так, тут ми бачимо два робочих місця. Це теж дорога, <laughs> дороге задоволення облаштувати місце майстра. Е, стуло для клієнта. Одне стоїть триста п'ятдесят злотих, у мене їх два. І стульчик для майстра, ось такий. сто п'ятдесят злотих, одне, у мене їх два. Да? Витяжка на манікюрний стіл. Одна у мене ще з України моя, тому не скажу, скільки така стоїть. На тому столі ви бачите п'ятсот п'ятдесят злотих така стоїть витяжка. Лампа тут теж у мене з України. На цьому столі купувала вісімдесят злотих Ікея така лампа.
Потім такий підстав, підставка така під руку, підлокотник такий, да? вісімдесят злотих. Тут її немає, тому що тут витяжка уже з підставкою. Лампи дві штучки, одна стоїть двісті п'ятдесят злотих. Їх можна купити підробку, да, за сто тридцять, але краще купувати оригінал за двісті п'ятдесят. Е, так, з цієї сторони все ми з вами пройшли. Телевізор показала, види гарні. Потім у мене балкон, балконна зона, дуже красива. Е, годинник. Годинник теж дуже гарний, мені він подобається. Вибирали з мамою, він коштує сто п'ятдесят злотих. Е, далі такий стіл. Е, ми думали відразу, що він буде не тут стояти, а потім вирішили, що все ж таки тут його місце. Стіл такий коштує теж сто п'ятдесят злотих. На ньому стоїть дуже гарна, шикарна квітка. Це мені подарувала моя подружка Юля. Тому дякую за квітку. Тут ми бачимо в углу теж квітка, теж гарна, я її обожнюю. сто п'ятдесят злотих в Касторамі купували. Далі доходимо з вами до зеркала. Це я. Е, дзеркало теж мені дуже-дуже подобається, тому що воно таке велике, високе, в повний зріст. Воно коштує сімсот п'ятдесят злотих. Ну, мені хотілося, щоб воно тут було, я його бачила. Тут у мене зона для очікування. Наприклад, якщо прийде клієнтка раніше, або, наприклад, з кимось прийде, щоб вона могла спокійно відпочити, подивитися тут напроти телевізор і щоб було дуже комфортно. Е, такі крісла коштують по п'ятсот п'ятдесят злотих одне. Е, оцей стіл, чи як його назвати, це нам досталося в спадщину від цього кабінету. Дуже дякую господарям, що вони мені його залишили. Він тут прям вписується дуже класно. Тут квітка така здорова. Я взагалі думала, що вона буде стояти в іншому місці, але вона мені тут дуже подобається, тому залишаю її тут. Це мені подарувала теж на відкриття салону моя друга подружка Юля. Дякую їй за це велике. Тут мої сертифікати. До речі, сертифікати в рамочках. Рамочки купувала по дванадцять злотих за одну штучку. Далі у мене така зона, яка мені не дуже подобається, але вона у мене є. Тут у мене стоять моє світло все, яке я використовую для зйомок відео, для всього. Тут у мене автоклав. Звісно, що цього світла тут не буде, просто воно зараз стоїть, бо були зйомки і планую ще зараз знімати. Автоклав коштує п'ять з половиною, напевно, тисяч злотих. Теж сама дорога річ в моєму кабінеті. Під ним стоїть така підставка, вона коштує сто п'ятдесят злотих. Далі цей комод дуже класний, практичний, він коштує сімсот злотих. Купували в Mercury Market, кому цікаво. Це мийка для рук і для інструментів, коштує дві тисячі триста злотих, теж дуже дорого. Ультразвукова мийка для мийки інструментів.
сто п'ятдесят злотих. Така поличка, теж вона в Mercury Market купувала, сто десять злотих. Ну і всі ті безділушки вже не кажу, скільки коштують. І ось така панорама мого кабінету. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам взагалі, чи уютний він, чи пішли ви в такий кабінет, чи було б вам цікаво сходити на процедуру в такий кабінет. Ну і, звісно ж, не показала вам вихід на балкон, види на гори. Дуже-дуже класні. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Максимально старалася зробити його коротеньким, щоб було тільки огляд, тільки корисна інформація. Тож, будь ласка, пишіть в коментарях, підтримуйте, скажіть, що б ви додали, що б ви, наприклад, що вам подобається. Мені буде дуже цікаво послухати вашу думку. Дякую всім, лайк, підписка, колокольчик.